Європейський Союз зберігатиме санкції проти Росії до повного виконання нею Мінських домовленостей, оскільки РФ є частиною конфлікту на Донбасі, а не посередником, як повідомляє кореспондент Укрінформу. Про це заявив президент Європейської ради Шарль Мішель на спільній прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським. Очільник Євроради констатував, що війна на європейському континенті у 2021 році є реальністю, за яку соромно, люди продовжують гинути у цьому конфлікті і жити у надзвичайно складних обставинах. Я хотів приїхати сюди, щоб ще раз наголосити на тому, наскільки неприйнятною є ця ситуація. Повне виконання мінських домовленостей є шляхом до миру. І я вітаю ті важливі кроки, яких вжила Україна у цьому відношенні, наголосив Мішель. За словами президента Євроради, він побачив, як робота на лінії розмежування, яку проводить Україна у тісній співпраці з міжнародними партнерами, покращує життя людей, і запевнив, що ЄС готовий продовжувати ці зусилля. На жаль, Росія не продемонструвала тих позитивних кроків, які зробила Україна для виконання Мінських угод. Саме тому наші економічні санкції проти Росії залишаться. Росія є частиною цього конфлікту, а не посередником, заявив Мішель. Він додав, ЄС очікує, що Росія забезпечить повний доступ СММ ОБСЄ до всіх територій України, які наразі не контролюються урядом. Пандемія COVID-19 не повинна використовуватися як привід для подальшого відмежування цих територій від України, зауважив голова Євроради. Він також закликав Росію повернутися до спільного центру контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін. Як повідомляв Укрінформ, президент Європейської ради Шарль Мішель 2 березня розпочав дводенний візит в Україну. Разом із президентом Володимиром Зеленським він перебуває у вівторок на Донбасі. Фото. ОП.